Питання щодо можливості
Of course, the question of territory is very sensitive question, very sensitive and the most difficult really question.
відвоювання усіх територій. Звичайно, питання території – це дуже чутливе питання, це найскладніше питання, безумовно.
My position, I know that Russians have another position.
Моя позиція, я розумію, що росіяни мають іншу позицію, що
They want to, they really want to occupy everything.
вони дійсно хотіли окупувати всю територію.
But now they want, before any kind of ceasefire, make a deal about land, about our territories, and etc.
Але зараз перед припиненням вогню робити якісь погодження щодо території, щодо інших аспектів.
Our position is that
Наша позиція полягає в тому, щоб давайте спочатку отримаємо припинення вогню, щоб ми могли сісти за стіл переговорів, поговорити, зрозуміти наші позиції.
so first we need ceasefire. So we need to sit and speak and to understand where we are. And I think this is the most important first step.
Я думаю, що це дуже важливий перший крок.
That is where I think the president understands that the most difficult questions will be in any kind of negotiations, in any format of negotiation, will be the territory of, it's a pity, but the territory of Ukraine.
Я думаю, що президент це розуміє, бо найскладніше питання в будь-яких перемовинах за будь-якого формату все одно стосуватиметься території. На жаль, але стосуватиметься території України.
So that's